Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Сьогодні до нас у гості завітала лялька Даринка. Вона хоче нам розповісти про магазин іграшок. Уявіть собі дивовижне місце, де навколо тільки іграшки, м'які ведмедики, машинки, ляльки, конструктори та навіть роботи. Це магазин іграшок, справжній рай для дітей. Тут можна знайти все, чого тільки душа бажає: барвисті пазли для малюнків, неймовірні набори для творчості, казкові герої та забавки, які оживають у руках. Магазин іграшок – це місце, де кожна дитина може знайти свого нового друга або гру, яка подарує море радості. Кожен куточок такого магазину – це окрема історія. Наприклад, у відділі з конструкторами можна побудувати свій власний замок або космічний корабель. У секції м'яких іграшок живуть пухнасті зайчики, котики та навіть фантастичні дракони, які так і чекають, щоб їх обійняли. Магазин іграшок – це не просто місце, де можна щось купити. Це справжній світ, де починаються нові пригоди і де завжди раді дитячим усмішкам. Малята, пропоную пограти в гру «Чия тінь», назвати тінь іграшки, якої ви, малята, бачите. Чия тінь? Вірно, це потяг. Чия це тінь? Вірно, малята, це м'яч. Чия це тінь? Вірно, це лялька. Чия це тінь? Вірно, це пірамідка. Чия це тінь? Вірно, це будинок. Чия це тінь? Вірно, це машина. Молодці, малята! Малята, давайте розглянемо предмети, які є у кожного вдома, та назвемо їх. Що це? Вірно, малята, це конструктор. Перейдемо далі. Підкажіть, малята, а що це? Вірно, це кубики. Молодці, малята! Підкажіть, будь ласка, наступний предмет. Вірно, це відерце.
Дітки, що це таке? Вірно, це лійка. Що це за предмет? Вірно, це м'яч. Підкажіть, малята, що це? Вірно, це дзига. Як називається цей предмет? Це брязкальце. Що це таке? Вірно, малята, це посуд. Як називається цей предмет? Вірно, це пірамідка. Що це таке? Це неваляйка. Що це за предмет? Це ведмедик. Що це таке? Вірно, це лялька. Малята, що це за предмети? Це лопатка та грабельки. Що це за предмет? Вірно, це формочки. Молодці, малята. Сьогодні ми зробимо пальчикову гімнастику «Кращі іграшки». Не вгадать тобі не за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки бавляться всі малюки. Так ось на сопільці грають, так ведмедика гойдають. А машинку так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк. Сьогодні я пропоную заліпити дірочки пластиліновими кульками у м'ячика. Для цього нам знадобиться пластилін, дощечка та шаблон. Батькам потрібно заздалегідь вже сформувати кульки відповідного кольору. Дитині потрібно заліпити дірочки пластиліном синього кольору, зеленого кольору та червоного.
Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші фото. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. В якому магазині ти сьогодні побував? Яка тобі іграшка найбільше всього сподобалась? Що ти дав продавцю за іграшку? Малята, пропоную вам, щоб ви розповіли вашим друзям про іграшковий магазин. До побачення, малята, до наступної зустрічі!